Мацків пише, дуже часте запитання, що робити? Ага, що робити, як чоловік гуляє? Дякую. <laughs> Знаєте, я на такі питання відповідаю завжди жартівливо. Знаєте, якщо гуляє, мене зразу у нас, каже, на весіллю гуляють, так? От танцюють, там, ще там що задивляються. Так. То якщо гуляє, вміє танцювати, то дуже добре. Якщо невірний своїй дружині, називайте речі своїми іменами. Що значить гуляє? Він невірний своїй дружині, ви маєте на увазі, так? То в багатьох випадках це неправда. Просто я чому привів приклад гуляє на весіллі, так? Бо тому що ми приходимо на весілля, дуже багато дівчат, жінок, вони гарно одіті, дуже багато чоловіків, хлопців, вони такі, знаєте, ну, на весілля прийшли, так? І це така нагода, знаєте, якби себе показати і других побачити. На весіллі п'ють по 100 грам, файна закуска, жартують і так далі. І в цих речах, замість того, щоб зробити собі свято, дуже багато людей робить собі велику біду. Ти що так сі на неї задивив? А ти не маєш куди сі дивити? Ну то дивися на мене. Та на то ви і пішли на весілля, щоб дивитися на когось, а на своїх будеш дивитися вдома. І як ви навчитеся по-людськи дивитися на прекрасний, чудесний світ, у вас не буде проблем. Бо половину тих всіх ревнощів, які є в родинах, вони безпідставні. Жінка сі задивила на когось, чоловіка вже шлях трафляє. Чоловік десь голову обернув, все, жінка вже все, 2 дні не говорить. Де ваша віра? Чи ви не вірите у свою красу або у свою порядність? Я ніколи не переживаю, що жінка мені буде зраджувати, а піде з іншим. Чому? Бо тому що я кращий. Якщо ти когось рівнуєш, то ти відчуваєш, що тобі щось бракує. Виправляй.
Це в будь-якому варіанті це і гордість дуже сильна. Я хочу, би мене любили, але бажано би я нічого не робив. Ну, через то жінка дивиться на другого. Може, хтось їй скаже, о, ти така нині файна. А чоловік іде з жінкою на весілля і здовж дорогу ні раз не скаже, Боже, яке тобі плаття це пасує. Дивись, яка ти файна. Ні раз не скаже. А постійно щось таляпає. А то не може було ще довше, ще коротше плаття взяти, а то таки виріс спереду, то кому то треба. Чуєте, де береться ревність? Ви самі є причиною. Ви не робите один одному свято. Ви скупі на компліменти. Говоріть компліменти своїм. А то виходить, розумієш, що чужими посміхається, компліменти каже, а до жінки тільки матюкається. Ну, бо тому що жінка ніколи йому добре слово не сказала. Двісті піяв, коли йдемо на весілля, двісті без напив, зараз далі, так як той раз, так? Подивися, новий костюм убрала, подивися, як поставиш пляму, то тебе шлях трафить. І це здовж дорогу йдуть молодята на весілля. Так що питання, чоловік гуляє, це більше до жінки питання. А якщо жінка гуляє, то це питання до чоловіка. Чому гуляє? Я би сі тебе спитав, брате. Жінка не бита, як коса не клепана, казали колись, так, старі люди. Але знаєте, коли це стосувалося? Не тоді, коли хата не заметена, не тоді, коли їсти нема що, а тоді, коли є намьоки, що гуляє. Взяв пасок, виховав, розумієш, то, що в дитинстві тато не дав по однім місці, то чоловік може дати, розумієш, по одному місці. А якщо чоловік гуляє, то жінка що має робити? Той самий пасок <laughs> відтягаєш з його штанів, та й все. Не попробує віддати, тоді Бог всі заступить. Тому зараз скажуть, що закликає отець битися там ще щось. Ні, ви найперше, як я сказав, що Якщо жінка гуляє, винен чоловік. І тебе Бог спитає, чому вона гуляє. Не її, а тебе. Бо тому що це твоя жінка, і вона гуляє, і з тебе спрос. Де та атмосфера, що вона не хотіла з хати йти? Де та атмосфера, що вона хотіла, летіла додому, бо її чекає любимий чоловік? Де та атмосфера? І з тебе буде спрос. І з жінки буде спрос, чому чоловік гуляє. З неї буде спрос. Чоловік має летіти додому на крилах, бо тому що його чекає любима, дорога дружина. Він любій компанії буде казати, всі ваші фані, моя найкраща, нема з чим рівнати. Моя жінка найкраща від ваших всіх. І якщо так будете ставити, все у вас буде добре. Я входжу в молитовну групу, ми молимося вервичку до Божого милосердя, в кінці вервиці сестри моляться за душі в чистилищі і душі блукаючі. Що означає блукаючі душі? Я там знаю, що означає блукаючі душі. Ви не знаєте, що таке слово блукати? Це заблудитися, не знати, куди йти. І це така нагода, знаєте, якби дати людям можливість, щоб вони почули орієнтир. Да? Знаєте, як людина в лісі заблудилася і ходить, кричить: аго, люди, люди, де ви є? І тут чує там, хто там? Ходи сюди, чуєш голос, так? І ти йдеш на той голос. І от наша молитва за тих блукаючих, це якраз, щоб вони почули той голос. Бо, розумієте, як, якщо ми молимося, якщо я молюся за свого покійного батька, за свою бабцю, за дідуся, розумієте, та й оце намірення для них, якби, ну, бо та можливість облегшення, спасіння, відкуплення, жертви і так далі. А є люди, за яких не моляться. Ну, їх там і не кличуть, вони сидять там і чекають, поки хтось за них згадає. А є такі люди померші, які шукають, заблудилися, не знають, куди йти. Бо чистилище – це час дочасної кари, і там ми будемо відбувати все.
І тут для цих людей втрачених, вони не знають, що робити, до церкви не ходили, заблукані і так далі, і не знають, як поводитися, і не знають, як користуватися, розумієте, тими засобами, що після смерти, особливо, що зв'язане з Богом, ну, якщо так можна сказати, так? Ну, так, представте, вас привели у якийсь там новий якийсь суперготель, і там ручок нема, бо там все на сенсорах, там кранів у вмивальнику нема, треба руки підкладати, і воно тоді аж пік, тут вода тече, потім тут руки не підставив, там тобі мило капнуло в руки. Тобто, а є, людина заходить така і не знає, як тим користуватися, так? Ну, це не критично, але ти приходиш до крана, а крутала немає. І думаєш, ну, то як я маю цю води напитися чи відкрутити? Як нема крутала, ну що робити? Ну от, і примірно щось таке, коли людина не ходить до церкви, не має поняття, що таке молитва, не знає нічого. І вона вмирає, так? І приходить до етапу очищення. Доходить до якогось етапу, і тут треба, ну, щось перейти і так далі. Стоїть ангел. Людина питається, що мені робити, як перейти? Ангел каже, Богородице Діво, молитву кажеш і йдеш. А як не знаєш, ти тут топишся там, попадеш у то багно, їдеш туди, на ще один круг і туди по-другому. Він такий стоїть, яка Богородиця Діва, я не знаю такої молитви. Ну, то йди без молитви. Пішов, бах, все, пішов на другий круг. Або ще якісь там інші такі. Тому учіть, ходіть до церкви, ознайомлюйтеся з духовними практиками, аби ви знали, що таке панахида, що таке парастас, що таке молитва за здоров'я, що таке Богородиця Діво, що таке вірою, що таке Отче наш і так далі. Ви орієнтувалися в тому, що є вечірня, утрення, повечір'я і так далі. Бо тому що ті люди, які без практики вмирають, вони там як заблукані. Воно бідне ходить, дивиться направо, наліво, нічого не розуміє. Надписи на незрозумілій мові. Бо тому що ті, які мають практики християнські, люди по-іншому трохи сприймають світ. А ці жертви атеїзму, вони будуть загублені дуже, коли вмирають, їм буде дійсно страшно, бо тому що це буде сплошна невідомість. Знаєте. І вони то сюди, то туди. Їм підказують перехреститися, воно не знає як, чи ліву руку, чи праву. І от тому заблукані душі. Це ми за них молимося, за тих бідних, які за життя були дуже легковажні до віри.